Вітаю! Я Олена Безбородова і це мій travel-блог «Tvoya podorozh». Я на відпочинку із родиною, проте не змогла втриматись, щоб не поділитися з вами такою красою. Ми у Микуличині. Микуличин – це справжня перлина українських Карпат, яка вражає гармонійним поєднанням багатої історії, культури та неймовірної природи. Якщо ви шукаєте ідеальний відпочинок, це місце подарує вам незабутні враження. Унікальні традиції, туристичні маршрути та затишна атмосфера роблять Микуличин привабливим для кожного мандрівника. Звідси дуже зручно мандрувати як до Яремча, так і до Буковелю, про що я теж розповім, але у наступному відео. А ще обов'язково презентую вам подаруночок з Карпат. Подробиці, як його отримати у наступному відео. От ми вже і дісталися до маєтку нашого відпочинку на найближчі 6 днів. Шале Центорія. Якщо ви їдете компанією до 4 осіб, то тут вам запропонують готельні номери, а в них, на жаль, немає кухні для приготування, тільки холодильник, чайник і мінімальний набір посуду. А найближчий заклад харчування за 1,5 кілометри. Проте на території є мангальна зона із всім необхідним приладдям. А от якщо ви їдете великою компанією, тут вам запропонують будиночки, що вміщують до 12 людей. Час познайомитись із Микуличином. Вперше село згадується ще у 1412 році. У 19 столітті це було найбільше за площею село тодішньої Польщі – 435 квадратних кілометрів. На секундочку, Харків на сьогодні охоплює 350 квадратних кілометрів. Його територія простягалася на 44 кілометри від Яремча до кордону з Закарпаттям. Так тривало до 1927 року, коли польський уряд від'єднав від Микуличина чимало поселень. Однак і нині розміри села вражають. Воно розкинулося у долині на 10 кілометрів і покриває 160 квадратних кілометрів. До речі, Микуличин розташований у південно-західній частині Івано-Франківської області, мальовничій долині річки Прут, оточений величними гірськими хребтами Карпат. Свого часу тут побувало багато видатних особистостей, зокрема українські письменники Василь Стефанчук, Богдан Лепкий, Іван Франко, письменниця Ірина Вільде, художник, поет і драматург Корнило Устиянович. Саме тут, у 17 столітті, розпочався стихійний антифеодальний рух, і цей рух отримав назву опришківства. Але про нього трошки пізніше, в Яремче. Справжньою окрасою Микуличина є пам'ятка архітектури – церква Святої Трійці 1868 року. Розпис іконостасу виконав видатний український художник і драматург Корнило Устиянович. Під час Другої світової війни з церкви нацисти зібрали 4 срібні дзвони. Найбільший з них важив 5 тонн. Його дзвін було чутно в радіусі 12 кілометрів.
Біля церкви Пресвятої Тройці знаходиться дзвіниця-музей. Унікальна дерев'яна дзвіниця, що збудована була у 18 столітті. Святиня нещодавно відреставрована та вкрита гуантом. Серед експонатів церковне начиння, святі образи, стародруки, фотодокументи, рушники з гуцульськими візерунками і ціла колекція богослужбових книг на старослов'янській мові. А для детального знайомства з історією краю рекомендую завітати до місцевого музею. Музею звичаєвої символіки Гуцульщини, що на вулиці Грушевського, 73Б. Музей працює з 2012 року і входить до складу Карпатського національного природного парку. Експозиція розміщена у трьох кімнатах хати Гражди. Тут представлені різноманітні речі, предмети побуту, одягу, вірувань, де символи гуцульського етносу зображені в малюнках, вишивці та різьбі. І вход лише 50 гривень. А поки трохи корисної інформації. Протягом всього часу перебування в Микуличині ми снідали, обідали, вечеряли в приємному ресторанчику «Леопольд», що на вулиці Грушевського, 79Б. Тут завжди було смачно, швидко і ціни дуже приємні. Якщо ви не планували постійно харчуватись в ресторані, то вам стане в пригоді, крім усюдисущого АТБ, супермаркет Таврія В, що майже навпроти ресторану із смачною кулінарією, до речі, перевірили на собі. Та врешті-решт і пельмешки ніхто не відміняв, із сметанкою. А ще тут можна придбати смачний перекус в дорогу. Для поціновувачів природи село пропонує безліч маршрутів, серед яких особливо популярні сходження на гору Хом'як, прогулянки до полонини Явірник і відвідування мальовничих водоспадів. Особливу атмосферу створюють численні оглядові майданчики. Пропоную нарешті розпочати знайомство із захоплюючою природою місцевих околиць. Рушаймо! Микуличин пропонує велику кількість організованих туристичних маршрутів, а невеликі відстані між ними дозволяють здійснити ці прогулянки самостійно. Якщо ви приїхали на відпочинок в Микуличин, то насамперед відвідайте водоспад Женецький Гук. Це один з найкрасивіших водоспадів в Карпатах. Щоб дістатися від Микуличина до водоспаду, потрібно доїхати трасою Микуличин-Ворохта від зупинки броварня Микуличин до присілка Підліснів, перетнути підвісний міст та залізничні колії або машиною доїхати до урочища Женець, де розпочнеться маршрут до водоспаду. Далі 2 кілометри асфальтованої дороги. Неймовірні природні красоти оточуватимуть вас дорогою до самого водоспаду. На цьому, власне, асфальтована дорога закінчується і далі починається бездоріжжя, тож машину залишаємо на парковці і йдемо далі. Якщо вам дуже важко пройти 2 кілометри пішки, можна скористатися джипами, але тоді ви не побачите неймовірної краси.
Взагалі дорога доволі зручна.
Тож 2 кілометри не здаються вже такими важкими.
Місцевий природній охолоджувач. Як і положено на підступах до фінішу, на вас чекає риночок сувенірний. Ух, ми майже прийшли.
А загалом сувенірні риночки в Карпатах – то ознака будь-якої туристичної локації.
Хопа! Хоп, хоп, хоп!
Водоспад чарівний як з верхньої оглядової площадки, так і з підніжжя, проте майте на увазі, бажаючих помилуватися красою водоспаду дуже багато, тож варто приїздити сюди якомога раніше.
Водоспад Женецький гук. Я не впевнена, чи перекричу я це величезне скопище води і людей, але сподіваюся, ви мене чуєте.
Висота водоспаду близько 15 метрів. Він досить молодий, утворився після повені у середині минулого століття, тому легенди для туристів тільки починають вигадувати. Цікаве місце в Микуличині, куди варто прийти та зробити гарні фото. Або навіть пропозицію.
Отакий він влітку, Женецький гук. Яскравий, кольоровий, але дуже гамірний. А ми рушаємо далі.
Відвідуючи водоспад, не оминіть своєю увагою і захоплюючу полонину Залім, і прохолодний водоспад Нарінецький. 100 метрів вгору від вказівника і ви прибули. До речі, вартість відвідин полонини на 2025 рік 100 гривень з дорослого і 50 гривень з дитини старше 6 років.
Фух. Підійматися, звісно, то окрема атракція. Фух. Але які краєвиди.
Полонина Залім – це мальовнича високогірна галявина, що розташована на висоті 975 метрів над рівнем моря, в самому серці Карпат, оточена величними смерековими лісами та горганськими вершинами. Цікавою атракцією тут є велика карпатська гойдалка, це 10-метрова гойдалка, з якої відкривається чудовий краєвид на гори Хом'як та Синяк.
Хоп, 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 хоп.
А поруч височіє величезна 300-річна смерека Валах, яка стала символом цього місця.
Наступна наша зупинка – водоспад Нарінецький, 700 метрів.
А дорогою на оглядовому майданчику ще трохи милування неймовірною панорамою гір.
Звідси дуже добре видно гору Хом'як і гору Синяк.
От така от панорама. Давай п'ять. Бень, бень, пу! Нічого собі, прикольно.
Браслетик замість квіточка.
І продовжуємо нашу ходу до Наринецького водоспаду.
Подалі від пекучого сонця.
Проте далі стежка дуже приємна, в лісі, затишно, прохолодно. Тут можна гуляти.
Вказівники вздовж всього маршруту не дадуть вам заблукати. На підступах до водоспаду стежка перестає бути такою вже лагідною, тож будьте дуже уважні. Нарінецький водоспад однокаскадний, висотою близько 10 метрів, зачаровує своєю кришталевою прозорою водою. Місцеві мольфари кажуть, що води Нарінецького водоспаду цілющі та здатні повернути сили і зняти втому. Мабуть, вони праві, адже вода проходить через чисті природні фільтри гірських порід і насичується природними мінералами та мікроелементами.
Манюнькі, гарнюнькі Наринецькі водоспади.
Залишається активна забавка піднятися від водоспаду вгору. Після такої прогулянки саме час пообідати серед смерек і папороті.
<laughs>
А чи знаєте ви, що кава в поході на привалі, та ще й посеред природи набагато смачніше? Ні? То вам неодмінно треба спробувати. Рекомендую.
Ух, така в нас вийшла весела пригода. Трошки поплакали, трошки посміялися, погойдались, перекусили, надихались свіжим повітрям. Тепер повертаємося назад до Микуличів.
Ну, дуже атмосферне місце. Ледве не забула. Повертаючись до Микуличина, зупиніться на 10-15 хвилин біля шлагбауму і прогуляйтеся до річки через підвісний місточок.
По дорозі на водоспад Женецький Гудь є маленький такий мініатюрний каньйончик.
Чиста, прозора вода річки Женець так і манить освіжитися і додає бадьорості.
Невеличкий, але мега чарівний каньйон. Апа! Ну тепер точно в Микуличин.
Де на нас чекає зустріч із справжнім каньйоном Чемигівським. В Микуличині від музею звичаєвої символіки Гуцульщини перед мостом звертаємо праворуч на вулицю Космонавтів. Зупиняємося через 3,5 кілометри перед готелем «Скеля». Далі вже пішки через річку Протець Чемиговський.
І якщо ви вже відпочиваєте в Микуличині, то варто завітати до Чемигівського каньйону.
Глибокий каньйон знаходиться посеред лісу. Колоритне місце, яке варто відвідати в Микуличині. Відпочити на вихідні, приїхати на пікнік, заїхати випити кави, зробити цікаві фото.
Його особливістю є навіть не високі скелі і не стрімкі потоки, бо такого в горах достатньо, а неймовірно красива бірюзова вода.
Що так і манить зануритись в її прохолодні стрімкі води. Колись тут проходила вузькоколійка, але поступово її поглинула природа і люди. Каньйон заріс лісом та мохом, з усіх сторін течуть потічки та купа відпочивальників. А місцеві навіть бачили, як Олекса Довбуш по каньйону ходив. Ну, фільм тут про нього знімали. І буквально декілька слів про гори.
Найближчі до Микуличина гори та вершини, які варто відвідати, то Костел, Ягідна, Велика Рокіта, Маковиця. Підйоми на них досить легкі, підійдуть всім. Краєвиди дуже гарні. Підніміться хоча б на одну із них. Врешті-решт, ви ж у Карпати приїхали. Здійсніть свій маленький подвиг. А тоді вже можна і до броварні.
Нам із Ксенією цього разу не вдалося побувати на цих горах, але повірте, воно того дійсно варте.
До речі, про броварню. Ще одним символом села Микуличин є пивоварня Микуличин, що на вулиці Грушевського, 68Б. Її було відкрито порівняно нещодавно, в 2002 році. За короткий час свого існування ця броварня завоювала популярність у всій країні. Ходімо подивимось.
Тут виготовляють велику кількість різноманітних сортів пива під торгівельною маркою «Гуцульське», а графік роботи щоденно з 8 до 22. Та й смаколиків місцевих не забудьте прикупити тут.
Ну, медовий точно 1 літр.
Щось може світле.
Давайте тоді світле най буде. Так, теж літр. Дякую вам.
І, до речі, тут вам ще можуть і екскурсію провести, але на неї треба записувати заздалегідь. Телефон я залишу під цим відео. А тепер рушаємо далі.
День був дуже насиченим і активним, тож тепер саме час легкого розслаблюючого водного відпочинку. І тут у вас знову є вибір: гірська дика, але мілкувата річка Прут, що поряд із шалем, або басейн на території самого шале. Вибір, як то кажуть, за вами. Я віддала перевагу басейну.
Красота! Після походу в гори
Ой, дуже добре освіжитися. І Ксенії теж дуже сподобалося. Ніч наступила якось неочікувано швидко, але то й добре, потрібен відпочинок, адже на завтра нас чекають нові пригоди і нові цікаві місця. Мандруватимемо до Буковелі і до Яремчі, буде багато цікавих локацій і неймовірних краєвидів. Але про то вже в наступному відео. Тож підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити наступне відео. А ще поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Па-па!